У цьому відео Mini пролітає поворот, мене заносить на MX-5, а газонокосарник знову мені заважає. Mazda MX-5 чудове авто, вона легка, швидка, дуже збалансована. Хлопці, які ганяють на цій машині на наших українських треках, регулярно виграють змагання з Time Attack. Але є в неї одна проблема. Справа в тім, що в неї приблизно стільки ж потужності, скільки генерує хом`ячок, що бігає в колесі. То може за ці гроші краще купити якийсь заряджений турбо-хот хетч? Ха-ха, Mini Cooper John Cooper Works. Тут також двохлітровий двигун, але він з турбіною, твін-скрольною. І він також легкий. І в цьому випуску у нас стоїть дуже важлива задача – розібратися, яка із цих двох машин крутіша. І для цього ми застосуємо науковий підхід. Проїдемо драгрейсинг, потім я розкажу, на якій з цих машин веселіше їздити по гоночному треку, а на якій краще по звичайних дорогах. Яка із них практичніша, також дізнаємося. А в кінці проїдемо коло на час по нашому гоночному треку 2G Circuit, щоб дізнатися, хто із них буде швидше і чи зможуть вони обігнати Subaru Impreza WRX STI, яка поки що одноосібно лідирує на нашому гоночному треку. Так, а що це за наклейка? А, до речі, про технічні характеристики. На пару хвилин, не на годину. Mazda в нас задній привод, двигун встановлено продольно, причому він в нас тут, можна сказати, знаходиться попереду середньомоторно, тому що, бачите, от кінець двигуна, а от стакани передніх коліс. Двигун бензиновий, двохлітровий, атмосферний. По заводу тут повинно бути 160 кінських сил, але в нас є тюнінг, впуск, випуск в нас кастомний, прошивка, і в нас вже 180 десь кінських сил. А головне, що він дуже живо реагує на педаль газу. Є блокування позаду, замінено сидіння на ковші, кермо також, і гума у нас Michelin Pilot Sport 4. Трішечки в нас потягана вона вже, особливо задні колеса, але все одно це все ще Pilot Sport. А ще в нас, до речі, нестандартні гальма і розвалені колеса в від'ємний розвал. Mini. Передній привод, двигун встановлено поперечно. До речі, в Mazda у нас механічна коробка передач, звісно. Mini в нас з шестиступеневим автоматом Aisin, на жаль. Ну, от такий от у нас Mini, це теж має місце бути. Так от, двигун встановлено поперечно спереду. Він у нас також двохлітровий, але з турбіною, видає 230 кінських сил по заводу, але знову ж таки впуск, випуск і вже 240 тут кінських сил.
Блокування диференціала, на жаль, немає, воно б не завадило передньоприводній машині. По підвісках попереду Макферсон, позаду багатоважільна, попереду подвійні поперечні важелі, позаду багатоважільна схема. І гума, вона тут може багато зіграти в цьому відео. І, на жаль, у Mini гума під назвою Охцу. Я не знаю, що це таке. Ну, отак от вона називається, і теж лиса прямо на передніх колесах. Це може нам трішечки завадити, особливо в битві з Субарою на напівсліку Федерал. Ще трохи про тюнінг. У Mazda у нас гальма Wilwood, у Мініка гальма Brembo, і тут, і тут попереду чотирипоршневі супорти, і позаду у Mazda в нас плаваючі скоби, у Мініка плаваючі скоби. Також в обох машинах в нас стоять койловери, у Mazda Megane Racing, у Мініка BC Racing, пружини тут Eibach, тут попереду Öhlins, позаду стокові, і також все зібрано в Mazda на шарових з'єднаннях. Фух! Сказав про тюнінг. І у Mini в цій битві одразу є проблема. Вона називається перерозподіл ваги. Справа в тім, що коли водій натискає на педаль газу, вага перерозподіляється на задні колеса, які у Mazda є приводними, і вони отримують більше зчеплення. У Mini вага перерозподіляється також на задні колеса, але приводними вже є передні, які навпаки втрачають зчеплення. Саме тому справді гоночні машини зазвичай є задньоприводними. І це навряд чи допоможе Mini в драгрейсингу. Це що таке? Знову він. Це що таке?
Женя, так тобі ж потрібен другий водій на драгрейсінг.
Так йому треба косити газон.
Так тут вже все покошено.
А.
Дай йому другий шанс.
Ну да. Дати йому шанс?
Так.
Ну добре. Поганяємось. Йому хана. Де Mini? А куди Mini поїхав? Щас я його рознесу. Отже, драгрейсинг. Я буду в Mini. Зараз наш газонокосильник десь там розбереться з розворотом на Мазді. І поїхали. І Мазда на старті просто в космос пішла. Мазда виграє драгрейс.
Дуже дивно, бачите, допоміг їй все ж таки задній привод, і один бал забирає собі Mazda MX-5 за драгрейсинг. Дуже несподівано для мене. Зате у мене такий попкорн прикольний. Зараз повертаємося на трек, але перед цим нам треба заправити наші машини. І як нам пощастило, що сьогодні п'ятниця, тому що кожної п'ятниці на ВОГ можна отримати додаткові бонуси, якщо заправлятися через VOGPay карткою Visa. То як отримати ці додаткові бонуси? Все дуже просто. Зберігаємо нашу картку Visa в застосунку Pride. Потім обираємо паливо, яке нам необхідно. У нас сьогодні це буде сотий Мустанг від ВОГ, адже ми їдемо на гоночний трек і нам потрібні найкращі результати. І оплачуємо. Якщо сьогодні п'ятниця, то отримуємо 3 гривні бонусами за літр. І ця акція буде діяти щоп'ятниці до 1 серпня включно. Ще одне випробування, за яке я бали ставити не буду, виставити їх ви, наші глядачі. Бал за кращий звук. Слухаємо Mini. А тепер повземо зі мною до Мазди. Ну, по травматизації моєї барабанної перетинки виграє Mazda однозначно, але в Mini прикольний попкорн. Трохи про практичність, нам треба виставити бал. Тут все буде дуже просто. У Mini багажник маленький, але він є. Задній ряд маленький, але він є. В Мазди багажник, ну, теж номінально якби є. Але він такий, що сюди, ну, навіть немовля не запхаєш. Ні, немовля запхаєш, але, ну, нащо це робити? Якщо ви з цим погоджуєтесь, то сходіть до лікаря. А от пляшечку мастила можна. І все. Тому бал за практичність отримує Mini, вірніше, втрачає Mazda. І тут у нас рахунок стає 10 за практичність балів отримує Mini, 9 Mazda.
Їзда на Mazda MX-5 по гоночному треку – це як ніби намазувати спину Кіри Найтлі кремом від загару. Ну, принаймні, мені так здається. Вона настільки тут класно розкривається. По-перше, сидіння. Якщо цей от ковш в звичайному житті, на звичайних дорогах, звісно, мені не дуже подобався, то тут до нього питань немає. І в Мазді вам дійсно зручно. Тут продумана ергономіка, якщо у вас зріст менше метра 80. Далі йдемо. Кермо. Одне з найкращих рульових коліс на машинах, за якими я їздив. І я думаю, що ще довго так буде, скільки б я нових машин не випробував, це все ще буде залишатися в топі. Електропідсилювач. Мені подобається, що тут електро саме підсилювач, а не гідро, тому що він насправді дуже непогано демпфує всю дрібноту на колесах, всі ямки. Тут на кермо нічого не приходить зайвого. Чисте реактивне зусилля, яке дуже добре інформує про те, що відбувається в п'ятні контакту передніх колес із дорогою. І головне, що воно легеньке насправді. Ну, тобто воно має достатній рівень зусилля, але не супер густе, як було, наприклад, у Subaru WRX STI. Воно от прям таке, як треба, ідеальне, 10 з 10. Гальма, в нас вони нестандартні, дають чудовий упор в поворотах. Я можу по міліметрах дозувати гальмівне зусилля. Мені здається, що я міг би зупинитися просто перед лункою для гольфу, чітко колесом, от в міліметрі від цієї дирочки зупинитися. От настільки тут все точно. Перегазовки. Цей двигун так швидко набирає оберти, ну і педальний вузол добре для цього продуманий. І головне, що він набирає оберти класно, і при цьому в нього дуже рівна тяга на всьому діапазоні обертів. Дивимося, зараз вам покажу. Виїжджаємо з нашого трьохапексного повороту на старт-фінішну пряму. <laughs> Чудово. Так от, виїжджаємо. У нас 3000 обертів. Якщо вони у вас є, ви поїхали. І їдемо аж до 7200 тисяч і заїжджаємо в поворот дуже швидко. Я навіть на секундочку подумав, що ми можемо не втриматися, але ж ні, втрималися дуже просто. Механіка. Найкраща із тих, на яких я їздив, знову ж таки. Чувак із Koenigsegg, головний в Koenigsegg, сказав, що це найкраща механіка в світі. Я думаю, що я можу з ним погодитися. І от MX-5 тут це просто ідеальний баланс. Про двигун додам. Він має стільки потужності, щоб вам було весело, але все ще не страшно. Ну, переборщили з газом, машина трішечки підставиться боком. Якщо у вас увімкнена система стабілізації, вона коректно машину застабілізує. Якщо вимкнута, машина поїде трішечки жопкою і нічого страшного не станеться. Навіть якщо вас розверне, то це буде на невеликій швидкості. І в Mazda є ще одна перевага. Як ви їдете, вам здається, що ви дуже швидко їдете. Насправді швидкість не супер той велика, якщо говорити про пряму, але по треку ви завжди швидкий.
І отак от можна в таких паверслайдах виїжджати із поворотів. <laughs> Задній привод має перевагу над переднім. Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Я казав про те, що передньоприводних гоночних машин не буває. Насправді ні. Передній привод не заважав оригінальному Mini дрючити величезні задньоприводні, дуже потужні маслкари в британському раллі-кросі. А також є передньоприводна гоночна серія TCR. Ну, але, звісно, все ж таки найтоповіші гоночні машини все ж таки задньоприводні. І от на треку Mini після Mazda не через свою передньоприводність відчувається, ну, таке відчуття, що ви вдягли величезний скафандр, в якому вам все складно робити. Тут більш густе і туге зусилля на кермі, але воно абсолютно, ну, не інформативне в порівнянні з Mazda. У нас дуже сильні сьогодні супротивники. Тому що в порівнянні з якоюсь іншою машиною тут би був прозорий кермо. Але тут, ну, воно дуже важке, його складно повертати на цьому затичному треку, і це не дає жодної інформації. Педаль гальм класна, вона також дає класний упор, дуже точно можна дозувати гальмування. Двигуна вистачає, хіба що якщо у Mazda рівненька полка моменту, яку можна отак от просто як хліб на хліб намазувати маслом, то у Mini в нас турбоподхват, турбояма, оце все є. І хіба що на збросах газу він прикольно бахкає своєю вихлопною трубою, таким попкорном. Це такий забіячний характер. Плюс у нас шестиступеневий автомат Aisin, і він зовсім не спортивний. Він може перемкнутися в повороті і трішечки нерозторопно понижує передачу. Оці от пелюстки рятують ситуацію, вони такі величезні з Аліекспреса. Так грюкнув своїм вихлопом. Якось навіть занадто мені багато попкорну. І на виходах із повороту проблема, що коли ви під'їхали до повороту, ми під'їхали, загальмували, машина заїхала нормально, але коли ми нажимаємо на педаль газу, машина довго буксує і довго не виїжджає, тому що тут немає блокування переднього диференціала. Власник сказав, що поставити його коштує $2000 і якби, ну, не хоче він ставити. Я думаю, що можна і більш дешеві варіанти пошукати, але от знову таки під'їжджаємо до повороту, гальмуємо, класні гальма, кермо густе, шасі прикольно приймає маневр, натискаємо на педаль газу, і машина просто їде наружу повороту. Understeer, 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 understeer. Ну і ці колеса невідомого мені бренду, на відміну від Michelin Pilot Sport в Mazda, хоч і лисих напроч, дають все ж таки менше зчеплення, тому виходи з повороту ті в Mini даються прям складно даються Mini виходи з поворотів. І на треку, ну, якось не в своїй стихії він себе почуває. Мені прям треба працювати тут, мене тут, хоча непогано втримують сидіння, але прям кермо доводиться крутити, машина, от, вихід, давай, поїхали, поїхали. І от ми тільки поїхали, зачепилися.
Блокування не вистачає, автомат, ну, на пелюстках без питань. Він, до речі, на пелюстках, якщо ми їдемо, вже не перемикається автоматично вверх. Ну, але от трошечки хочеться йому, знаєте, зняти зайвої ваги. І він, до речі, важчий від Мазди, хоча оригінальний Mini був дуже легеньким. Якийсь в цьому поколінні вже цей Mini, ну, дуже обріз жиром. Що це? Газонокосильник. А він явно хоче поганятися. Давайте спробуємо наздогнати, подивимося, чи може Mini наздогнати Мазду. Перший поворот. Ми грюкаємо непогано, але Мазди тут явно більше зчеплення, хоча ми не відстаємо. Хоча в нас явно більше потужності, ми хоч і програли драгрейс, в кінці прямої ми накочуємо Мазду, але всі виходи він прямо дуже сильно раніше починає пришвидшуватися, і от в цих от шпильках я прямо його втрачаю. На вході в поворот на гальмуванні все нормально, а на виході Mazda прямо улітає в точку. Я не можу його наздогнати. Особливо тут. А, складно. І секція трьохапексного, тут Mini буде важко. Боже, Mazda просто в точку уходить. Я просто натискаю на газ і впливаю наружу, а він при цьому пришвидшується. Да, я не можу нічого зробити цьому газонокосарнику. Підводячи підсумок Mini на треку. Класні гальма, шасі, яке класно заїжджає в поворот, класно впирається і дає упор по підвісці. Все одно гірше, ніж в Mazda це виходить, ну але дуже густе кермо, дуже багато ваги в машині, дуже от воно якась задемпфована вся, і це все не дуже прикольно. Я не зміг наздогнати газонокосарника, тому Mini тут програє у відчуттях і радощах на треку. А він швидкий.
Ну, я ж казала.
Слухай, газонокосарник, да? А і що? Яка тобі більше машина сподобалась? Він не розмовляє, я так розумію, да, особливо? Яка машина більше? Якщо на гоночному треку Mini не вистачало жорсткості блокування, мене бісив оцей от автомат, який довго думає і інколи перемикається в самому повороті, то на звичайних дорогах Mini розкривається значно краще, тому що тут можна їхати в задоволення, не поспішаючи. Тобто ви їдете швидко, але не на межі. Тому що на межі, да, не вистачає блокування, не вистачає от такої зібраності машині. А тут мені подобається, що вона така обрізша жирком, що вона трішечки відділяє мене від дороги, але при цьому в неї все ще дуже збалансовані гальма, дуже різке таке шасі, дуже воно Впевнено виходить на всі маневри. Не так швидко і точно, як в Mazda, але в Mini ніби цього і не треба. Єдине, що, звісно, і тут засмучує ця от дивна висока посадка. Для Mini якось це нібито і непритаманно, якщо згадувати філософію цієї машини. Тут теж жорстка підвіска, але вона на цих поганих дорогах і ямах дійсно демпферує і захищає вас від пошкоджень хребта. І знаєте що? На оцій от лісній дорозі, звісно, з Маздою... О, ми пробили тільки що підвіску. Оце я казав, але Мазда там взагалі б, мені здається, відірвала би мені дупу. Так от, на цій лісовій дорозі із Маздою, звісно, змагатися важко Mini, тому що Мазди знімається вверх. Але в місті Mini, от якщо саме порівнювати з нашою Маздою, яка ота вся на тюнінгу, на ковшах, мені подобається значно більше, звісно, тому що та машина взагалі заточена під трек. І ця як машина, як міська пушка, <laughs> така для оцих от дурнуватих роз'їздів, шашкувань, підходить, звісно, краще. На цих от з Аліекспресу плюсках понизив передачу до другої, натиснув, загальмував, попкорн з вихлопної труби, попав в поворот. Єдине, що зусилля на кермі, ну воно ніяке. Я щось очікував від Mini, що вона буде прямо от вся на кермі. Можливо, Mazda сильний супротивник, але насправді кермо все ж таки зусилля реактивної дії на ньому мені не вистачає. Але так, я вам скажу, знаєте що, в Mini комфортні сидіння, приємний інтер'єр і класно їхати нікуди не поспішаючи. Швидко, але не на межі. І також можна їхати повільно. І тут дійсно мені буде складно обрати машину на кожен день, тому що в цілому Mini має більше опцій, ніж Mazda, але і більше розхід палива, до речі, це теж важливо. Mazda MX-5 на лісній дорозі, ну, ніби що може бути краще. Дійсно, тут на цій дорозі Mini буде важко потягатися, але ми все ж таки говоримо про машини, які в нас знаходяться зараз. І ця машина в нас підготовлена під трек. Значить, це тут ковш стоїть, оці от ремені, і це в звичайному житті незручно, ми про це говоримо. Але я ще буду згадувати звичайну Мазду, і там, звісно, зручні сидіння, і хіба що в них сідати не дуже зручно. А те, що кермо не можна витягнути на мене, мені не дуже подобається, воно тут не регулюється в нас по вильоту. І знаєте, в Мазді головна проблема з ергономікою в тому, що вона просто може вам не підійти по зросту вашому. Якщо ви велика людина, ви сюди просто не всядетесь. Але якщо ви можете всістися, ох, вам дуже повезло. В цій машині в нас кастомний вихлоп, і я б хотів, щоб він був тихіший на звичайних дорогах. Ну і койловери спортивні, це означає, що треба об'їжджати все, що ми бачимо на дорозі. І це також не додає балів Мазді на звичайних дорогах. Але нікуди не ділася точність по керму. Таке відчуття, що якщо цю точність можна було б завантажити в наші дрони, то вони б могли попасти Путіну прямо в сраку. Настільки вона точна по керму, і мені це так подобається. Машина дійсно От вона грає на ваших нервах в хорошому сенсі, як на струнах гітари. От настільки тут все оголене, що ви буквально кожний міліметр, кожний рух, кожне зміщення цієї машини в просторі відчуваєте на ментальному якомусь рівні. І все це відбувається ще й з класним розходом палива 8-9 літрів по місту. Але мені ж тут треба виставити бали за пристосованість цих машин для їзди по звичайних дорогах. І, звісно, ми тут в лісі кайфуємо на Мазді, але в нас ще є місто, їзда по поганих дорогах, і отут от мені все ж таки, ну, зручніше, він просто комфортніший, він просто більш звичайний Mazda. Ну, занадто вона вже оголена, занадто олдскульна. І явно на кожен день Mini буде просто крутіший, тому тут рахунок стає 10-9 на користь все ж таки Mini на звичайних дорогах, хоч як би мені не хотілося обрати Mazda. Годі теревенити, поїхали швидке коло із Маздою. Вона однозначно швидка на цьому треку, але трішечки вона впиралася в можливості стертих в хлам Michelin Pilot Sport 4. Точно ловимо апекс на цьому 90-градусному повороті і гальмуємо до першої шпильки. І от в цих шпильках Mazda чудово себе показувала, тому що вона, по-перше, фізично маленька і класно в них поміщалася, ну а по-друге, вона просто дуже круто крутиться навколо власної центральної вісі і круто проходить повороти. Звісно, всі ми знаємо, що Mazda MX-5 крута в поворотах. Спускаємося в секцію трьох апексного повороту, і в ній Mazda вражала цілий день, тому що вона була тут нестримна. Найшвидше серед усіх машин, які ми тут тестували, хоча їх було ще небагато, але навіть Mini вона привозила декілька корпусів. Готуємося до виходу на старт-фінішну пряму. В нас машина трішечки підставляється, ловимо її і фінішуємо. Переключаємося на Mini, і за результатами своєї їзди на Mini на швидкому колі я, здається, можу написати книжку під назвою «Моя боротьба». Моя боротьба із шинами під назвою «Охцу». Вони не давали зовсім ніякого зчеплення, особливо на виходах з поворотів, особливо враховуючи той факт, що в машини немає блокування диференціалів. І от на цьому колі ви бачите, наскільки мені доводиться їхати обережно, і все одно машина підставляється, і щоби не пролетіти точки гальмування, доводиться гальмувати дуже-дуже рано. І от ми вже на другій прямій, який гарний у нас захід сонця, спускаємося в секцію трьох апексного повороту, він мені не давався цілий день. Тут ці шини Охцу буквально молили о помилуванні, тому що взагалі не могли реалізувати момент і доводилось тут їхати, ніби просто їду в магазин за молоком з відпущеним газом. Виходимо на старт-фінішну пряму, натискаємо на педаль газу, сподіваємося, що шини зачепляться нарешті і фінішуємо. Щоб ви зрозуміли, наскільки складне було коло на Mini, ось вам пару кадрів моїх невдач у моїх стосунках із шинами Охцу.
Отже, висновки, друзі. І для мене висновки сьогодні трохи не такі, про які я хотів би говорити, ну але це теж показник. Весь день я відчував, що Mini не вистачає зчеплення в цих коліс. Ми їх спускали, трішечки підкачували. Я шукав тиск, на холодну виставляв нижче, ніж по заводу сильно рекомендують. І все одно він не їхав. Коли ми знімали парні проїзди в цьому трьохапексному повороті, я за газонокосильником не міг просто встигнути, хоча він на Мазді вже просто котився. І все одно я не мог за ним вчепитися. І Mini з гумою Охцу проїхав коло з місця із часом 51,9. І це сильно повільніше, ніж і Subaru, і Mazda, яку ви вже, в принципі, я трішечки бачите, ну але все одно пишу 51,9. Це з місця. А ходом він проїхав 51,33, гума там взагалі просто поплила. І мені доводилося, я пролетів на гальмуваннях, а на наступному гальмуванні, коли я спробував гальмувати раніше, мені довелося гальмувати настільки рано, що я просто, ну, як в супермаркет їду гальмував. Тому трошечки вийшло швидше, 51,3. І це повільніше, ніж Toyota Camry. Тому, друзі, гуму Охцу не купуйте. І взагалі, гума – це пів машини в Мініка. Ну, а в Mazda була хоч і попиляна Michelin Pilot Sport. Ми сьогодні попросили бути не в напівсліку власницю Mazda, хоча він в неї є. І на Pilot Sport, який трішечки лисуват, на якому я трішечки підставлявся на виходах із поворотів, все одно Mazda проїхала чудовий час і віджарила Subaru WRX STI. Не буду навіть тягнути інтригу. Коло з місця у нас вийшло 48,5 і 519. 48 і 519. Тобто секунду вона привізла, секунду і 2 десятих Subaru на напівсліку Федерал. А ходом 47 і 79. Тут рівно секунду вона привезла Subaru на напівсліку. Що я можу сказати? На цьому треку він в нас невеличкий і у нас відносно повільно швидкісні та середньошвидкісні повороти, тому ви багато тут не відіграєте, тому секунда тут це просто пропасть. І ще треба враховувати, що Mazda у нас була не в напівсліку. Отак от. Тому Mazda в напівсліку, я думаю, ще секунду б зняла і взагалі розірвала би всіх. Mazda MX-5 – це імба на отаких от не швидких треках, та взагалі на будь-яких треках, а ще вона дуже класна. Ну і наші бали за сьогоднішні випробування. По-перше, Mini програло по швидкості Toyota Camry. І це програла не Mini, а саме гума. Тому гума, нагадую ще раз, це пів машини. І далі, по балах за випробування, в нас драг виграла знову ж таки Mazda, і знову ж таки, я думаю, через гуму, тому що Мінік ну прям не міг зачепитися. Рахунок стає 9-10.
А потім звичайні дороги виграв Mini 10-9 на його користь. Трек виграла Mazda за відчуттями і кайфом на треку. Практичність виграв Mini. Ну а швидке коло виграла Mazda, причому з нокдауном для Mini 8-10. І сумарний рахунок у нас стає 46 балів для Мініка і 48 для Mazda, яка сьогодні перемагає в нашому першому ByCar Батлі. І якщо вам подобається такий формат, напишіть нам про це, щоб ми продовжили його знімати. А ще пропонуйте свої машини для батлу. З вами був Євген Тхор, це канал ByCar. Якщо вам сподобалось, підпишіться, поділіться з другом, напишіть коментар, мені буде дуже приємно, навіть якщо він буде хейтерський. У мене трішечки підніметься тиск, але я витримаю. Пишіть коментарі.
46,51, но рано начал тормозить, да.
От він, дракон. Ну, фактично ми це не повісимо на дошку, але от наш рекордсмен треку. Все, домой. Оператор, понравился день? <laughs> Ну, главное, що власники машин задоволені.